Пані Катерина майже щодня їздить з Рівного до Здолбунова. Каже, що в дорозі буває по-всякому.
Хамство цілу дорогу буде бубніти, що от з посвідченнями.
А ось Олександр Панасюк – один з водіїв цього маршруту. Він стверджує, що пасажирів ніколи не кривдить та додає, машина в нього цілком справна, медогляд він проходить щодня та регулярно прибирає в салоні.
Як я можу поїхати, якщо в мене стан здоров'я не дозволяє мені? Це ж відповідальність. Є слюсарі, все як має бути. Якщо я сам не буду прибирати, я в день мушу два-три рази, тому що люди в нас неакуратні.
Пан Олександр – найманий працівник, а у конкурсі на право перевозити пасажирів беруть участь підприємці. Серед них і Віктор Малахов. Він бізнесмен з багаторічним стажем. Тому, каже, умов конкурсу намагається дотримуватись.
Три автобуса, два і один замінний. Базове господарство маю своє. Но медичні працівники, технічні.
Участь у нинішньому конкурсі беруть дев'ятнадцять підприємців.
Зараз ми приступаємо до відкриття цих конвертів і безпосередньо будемо дивитися, хто, який перевізник, на який об'єкт конкурсу подав свої конкурсні пропозиції.
Є маршрути, які бажають обслуговувати декілька бізнесменів, а є і такі, на які охочих катма. Тоді влада намагається зацікавити підприємців, аби ті працювали і на нерентабельних напрямках.
Ми зможемо, ну, скажімо так, нав'язати перевізнику нерентабельний маршрут в компанії з рентабельним. Наприклад, це буде село, райцентр, обласний центр. Ми мусимо забезпечити людей транспортом в першу чергу, а перевізник мусить змиритися і піти на ті умови, які йому ставить держава.
Однак перевізники переконані, що такі конкурси – це пережиток минулого. Вони, мовляв, породжують різного роду домисли про непрозорість процедури.
На мою думку, от сам конкурс – це якби пережиток е, того часу. Я рахую, що в принципі кон- від конкурсів поступово потрібно відмовлятися. Буде прописана процедура допуску перевізника до е, ринку перевезень. Тобто, якщо це перевізник, він е, е, зобов'язаний буде мати відповідну добру репутацію.
А поки ті підприємці, що виграють конкурс, зможуть перевозити пасажирів найближчі п'ять років. А якщо вони працюватимуть без аварій, пасажири не нарікатимуть на водіїв і не буде бажаючих позмагатись за маршрут, то термін роботи їм можуть продовжити й надалі. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».